Разом з вами хочу сказати слава Богу. Один брат каже, я хвилююсь, другий брат вийшов, каже, я хвилююсь. Ви знаєте, вже не один рік я проповідую і завжди хвилююсь. А як хвилююсь, то й думки десь погублю. І вроді би щось на листочку запишу, і за тим листочком вже якось не можу слідкувати файно. Ну, друзі, вмістіть мене таким, яким я є, добре? Знаєте, наш пастор часом в нашому собранні проповідникам говорить, то, браття, скільки вам років, діліть пополам, і це буде хороша проповідь для вас. Ну, я не скажу, скільки мені років, але 30 хвилин, так якби по нашим правилам, я можу проповідувати. Но я не буду 30 хвилин проповідувати, зразу декого, може, ободрю, бо, знаєте, самому останньому проповіднику саме важче. Тому що ті, хто перші, другі, треті, вони свій час виберуть, а останньому вже мало часу. Я пам'ятаю такий приклад, наш пастор розказував, що вже время приходило до того, щоб закінчувати. Да й останній проповідник питає: друзі, скільки ви мені дасте часу? А вони кажуть, ти можеш проповідувати скільки хочеш, але ми в 8 годин встанемо і підемо додому. Ну, друзі, я постараюсь коротко. Для нашої загальної уваги хочу одне таке місце Святого Письма. Воно записано, книга Чисел, 6 розділ, 23, 24, 25, 26, 27 віршики. «Скажи Аарону и сынам его, так благословляйте сынов Израилевых, говоря им, да благословит тебя Господь и сохранит тебя, да призрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Так пусть призывают имя мое на сынов Израилевых, и я благословлю их». Мені згадалася одна така подія. Це вже було дуже давно, ще в 80-х роках прошлого століття. Я там працював в одному селі недалеко від міста. А там така, знаєте, воно було, там такі трошки були, ну, бази відпочинку, людей літом було багато, і там така дорога проходила важлива, машин багато, і магазин той такий там стояв на углу, де я в ньому там трохи робив ремонти всякі. І там бочка з квасом стояла. Літо, жара, це серпень місяць після обіду, ну, чоловік 30 була очередь. Знаєте, літо, ми хто пам'ятає. І підійшов священник православний. Там тако став із боку, він, я так зрозумів, що він, ну, з цією посудиною в очереді стоять не хотів, але і без черги теж не хотів іти. Але під магазином стояли такі хлопці, ви їх, хто старший, знаєте, вони там кожного дня стояли, зранку й до вечора. В них определенно там була свої діла, вони рішали. І один з їх підійшов, взяв цього священника баночку, підійшов до продавщиці без очереді, поставив цю баночку перед нею. Ну, вона була з місцевих, він був з місцевих, вона знала його, він знав її. І вона йому почала там наливати. Ця очередь почала возмущатися, почали люди кричати, обзивати його. Він не реагує ні на що. Він оце набрав, заплатив гроші, пішов, дав цьому батюшки і так голосно каже: «Батюшка, благословіть мене».
І ви знаєте, той православний священник перехрестив його, каже, тим, ну, хресним знаменем. І ви знаєте, що толпа та замовкла. Їм так стало соромно, вони кажуть, особливо так жінки, знаєте, такі були активні. Ну, ми нічого не маємо, ну, все нормально, все нормально вже. Друзі мої, отак люди благословення понімають. А як ми його понімаємо? Ви знаєте, я тако, ну, трошки готовився до таку тему, таку про благословення, трошки з вами порозсуждати. Я думаю, як його як я для себе розумію, що таке благословення? От за віру є написано всього 4 слова. Да? 4 слова, яких характеризують віру. І про це там це й говорить апостол Павло до євреїв. А як об'яснить благословіння? Але ми всі, я думаю, розуміємо, що це щось таке вельми добре. І воно, це слово, ну, воно кожен день воно звучить, як не в нашому собранні, то в нашому домі, в нашій молитві. Тому що ми не можемо без його. Казалось би, ну, на початку нашого вірування ми можемо раз помолитися: Боже, благослови мене на все моє життя, і на цьому поставити крапку. Ну, це ж теж хорошо, правда? Але ми розуміємо, що цього недостатньо. І якщо я тако, ну, задумався, де ми шукаємо благословіння для яких сфер життя? Для всіх. Навіть, казалось би, така проста річ, перед їжею Богу помолитися. Ну, знаю, ви, може, всі, ми не всі таке робите, але це добре, друзі, коли ми просимо благословіння на їжу. І там треба попросити Боже благословіння. Знаєте, така історія колись жінка з чоловіком сіли вечерять. І жінка каже, давай Богу помолимося. А що ж молитися? Ну, їжа перед нами, все. Ну, жінка каже, якщо Бог дозволить. Та що ж тут дозволять, їжа перед нами? Тільки ще не встигли до тієї їжі приторкнутися, вже стукають двері. Забрали чоловіка на багато років. Знаєте, благословіння. Його треба просити кожен день. Його треба шукати завжди. Наш один із пресвітерів нашої церкви, коли в нас є молитва над дітьми, він завжди оце місце, коли вже молиться за дитину, бере її на руки. І останні слова, які він произносить, він згадує ці слова: «Да благословить тебе Господь і сохранить тебя». І ви знаєте, я якось раніше думаю, ну це ж Старий Завет, воно ж, Бог каже для Аарона, благословіть синов Ізраїлевих, це для Ізраїля. А оказується, ці слова, вони файні для нас сьогодні. Друзі, дивіться, яка тут прекрасна суть, яка глибина. І оці саме перше з цього такого важливого благословіння, це, ви знаєте, така якби фундамент, якби основа благословіння для ізраїльського народу. І перші слова: «Да благословить тебя Господь і сохранить тебя».
Як приємно сьогодні слухати мені ці слова. Як приємно їх сьогодні читати і як приємно їх бачити в своєму житті, коли є Боже благословіння. Друзі мої, хай Бог поможе нам у нашому житті переживати за благословіння. Ми часом думаємо, ну раз ми в Божій волі, значить воно все буде. Бог є вірний і Він все зробить, і все буде хорошо. Друзі мої, я хотів би, щоб так було. Але часом треба боротися за благословіння. Воно часом не приходить, ну так би, якби на автоматі. Є така, у вас машини такі файні на автоматі, у нас то все на тих, як кажуть, ну, ви знаєте, ручне переключення, так трохи не дуже легко їздить на їх. Ви, хто вже привик на ці, то на ті дуже важко. Але, друзі мої, благословіння його, за його треба переживати. Я хочу на прикладі однієї сім'ї показати, як воно працює. Ви знаєте, колись один батько схотів благословити свого сина. Ви знаєте, про кого йде річ, але я прочитаю, щоб воно було більш так. Це написано книга Буття. Написано у... Я вже забувся, в якому розділі, бачите, як я вже переживаю. Але нічого. Є написано так. Когда Исаак состарился и притупилось зрение глаз его, он призвал старшего сына своего и сказал ему, а старшего сына Исава и сказал ему: сын мой. Тот сказал ему: вот я. Он сказал: вот я состарился, не знаю дня смерти моей. Возьми теперь орудия твои, колчан твой и лук твой, пойди в поле, налови мне дичи и приготовь мне кушанье, какое я люблю. И принеси мне есть, чтобы благословила тебя душа моя прежде, нежели я умру. Батько любив Ісава, а Ревека любила Якова. І ви знаєте, проблема була в сім'ї. І я тако думаю, чому Бог не дозволив, щоб Ісаак благословив Ісава? Ну чому так не сталося? Вже все було готове. Настав той день, батько ще живий, зустрівся зі своїм сином, каже, йди налови дічі. Оце буквально якісь година, дві, ну не знаю, ну він був іскусний чоловік у цьому ділі, охотник. Він міг це дуже швидко зробити. Але сталося так, що все було готове для того, щоб отримав той Ісав благословіння, а він його не отримав. Ми знаємо далі цю історію, ми можемо сказати, ну мама вмішалася, не дозволила. Але я думаю, що це Бог вмішався і не дозволив. Бо там же в Новому Завіті ми читаємо, що Бог Якова возлюбив, а Ісава возненавидів. А чому так сталося? Видно, була в цьому причина. Причина була у цих двох братах. Бо за Якова ми читаємо, що він був мирний чоловік. Чоловік, який жив в шатрах.
І ви знаєте, Богу такі люди до вподоби, мирні люди Богу до вподоби. І таких в першу чергу Бог хоче благословляти. Чуєте, дітки, наші сини, наші дочки. Ми часом хочемо показати свій характер, ми хочемо показати свій розум. Навіть часом понімаємо, що батьки не стільки правильно понімають, як ми наші. Ми не вчилися в інститутах, ми не вчилися на яких коледжах, ми і в школі нормально нам не давали вчитися. Сьогодні великі можливості, і сьогодні наші діти грамотні, це добре. Це дуже добре, що є можливість, і хай вчаться. Це воно, якщо не шкодить служінню Господу, хай буде так. Але ми бачимо, що в житті цих двох хлопців такі сталися, інтересні події. І ми бачимо, коли мати вмішалася і зробила цю справу, і коли вона зробила все так, як Іаков зробив так, як сказала мама, він прийшов, і він переживає, каже, як мене батько пізнає оцю неправду. Він, серце судить його, добра справа, але я не можу зробити, тому що це неправильно. Іаков так не научений обманювати своїх батьків. Каже, син мій, хай твій гріх буде на мені, хай твоє прокляття буде на мені, якщо так станеться, але зроби. Мати понімала, що те благословіння, яким благословить батько, воно буде дуже важливо в житті. Вона ж не знала, що він буде казати, чи знала? Да нічого вона не знала. Але вона понімала, що те благословіння дуже важливе. І дивіться, ми читаємо, як благословив Бог Ісаак, як благословив Якова. Да даст тебе Бог от росы небесной и от тука земли, и множество хлеба и вина, да послужат тебе народы, и да поклонятся тебе племена. Будь господином над братьями твоими, и да поклонятся тебе сыны матери твоей. Проклинающие тебя прокляты, благословляющие тебя благословенны. Чуєте, яка глибина, яка сила цього благословіння, навіть інші люди, і всі нації, всі народи, хто б вони не були, може там мільярди людей будуть жити, будуть тебе благословляти, і вони будуть благословені. Будуть тебе проклинати, прокляті будуть. Друзі мої, дивіться, яка сила, це не було просто бажання батька, це сам Господь через уста оцього батька благословляв сина, благословляв Якова. Він думав, що це благословіння буде на Ісаві, а воно оказалось на Якові. І ви знаєте, що сталося через небагато часу, приходить Ісав, узнає, що це таке, почав плакати. І каже, батько, благослови мене, невже, каже, в тебе одне благословіння?
Одне вже одне. І я тако думаю, в чому проблема? Ісаак, скажи те саме благословіння і для свого любимого сина. Ну повтори ж ті самі слова. Не міг повторити. Чому? Воно було одне. Друзі, я зробив для себе висновок, що благословіння є такого загального характеру. Пам'ятаєте, коли Бог говорив до Ізраїля, каже, коли ти будеш слухатися заповіді Господні, коли будеш їх виконувати, благословений ти будеш де? І в полі, благословенна буде твоя худоба, благословенні будуть твої житниці, і утроби твоїх, ваших дружин. Я благословлю ваше насліддя. Ну все, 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 де ви, що ви будете бачити, що ви будете робити, якщо сказати загально, воно все буде благословенне. Друзі мої, ви чувствуєте цю мощь Божого благословення? Це все було для людей. А тут ми бачимо, що не міг він сказати. І коли ми прочитаємо, а навіть мені не хочеться її читати, воно таке благословіння для Ісава було таке бідне і скупеньке. Таке було бідне і скупеньке, но не міг він, написано, перемінити мислей отця, хоча просив со слізами. Друзі мої, я думаю, що ми всіх наших дітей благословляємо одинаково чи ні. Я думаю, нам всіх шкода. Хоча вони в сім'ї різні, є більш послушні, такі як Іаков, більш мирні, які в шатрах, які завжди вдома. А є такі, як Ісав, вони десь хочуть ходити, вони десь хочуть щось таке робити, щось таке, самі часом навіть не знають, що вони хочуть. І ми їх любимо всіх одинаково. Знаєте, часом кажуть, що в сім'ї завжди є ще ці любімчики. У мене теж вони завжди були. Знаєте, хто це були? Вони всі в мене були любімчики. Саме менший був любімчиком, бо його саме більше шкода, його саме більше обіжали, правда? Воно саме немощне, воно саме мале. Бо всі старші вони мають силу, вони вже все. А саме менше, де вже і старші ці бачать, кажуть, ви більше уваги приділяєте. Значить, це любімчик ваш. Всі були любімчиками, я вам говорю чесно, як воно є. Діти цього вроді би не розуміють, чому тому більше уваги, тому що він саме менший. Він може саме більше хворіє, йому саме більше треба допомоги. І ми саме більше любимо, бо знаємо, що ті за себе можуть постояти, а оце дитятко не може. Друзі мої, хай Бог нам поможе в нашому житті благословлять. Благословлять. Даже, ви знаєте, може є такі діти, я знаю, що які приносять багато болю для своїх батьків. Я знаю, що є батьки, що крепко ожесточаються. Це неправильно. Чому неправильно? Тому що це награда від Господа. І коли ми з ним не соглашаємо, да, ми робимо все можливе для того, щоб вони були віруючі, але ми не можемо їх спасти. Спасає Господь, слава Йому. Але з нашої сторони прикласти треба максимум зусилля для того, щоб вони були спасені, і тоді вони будуть благословені. Друзі мої, може пройдуть роки, може пройде багато років, але хай Бог поможе нам не скупитися на ці благословіння. Часом не хочеться благословляти, правда, непослушно. Як його хочеться благословляти? Ну, не знаходиться добрих слів. Згадайте того блудного сина. Забрав частину батькового майна нажитого, мабуть, такими трудами. Забрався, пішов, розточив, розтратив і приходить назад.
Казалось би, яке благословіння, який перстень, який пір треба робити, та його треба наказати, та його треба, ну, щоб він почувствував свою вину. Батько не дорікає його, батько не б'є його, батько не ганить його, не ругає його, батько приймає, обнімає, на шию падає, цілує. Це син мій. Це син мій. Ото любов. Поможи нам, батькам, таку мати любов. Якщо в нас така буде любов, навіть до непослушних, то саме Бог буде робити свою роботу. Чуєте? Бо часом, скажу вам, може, ви з цим не будете згідні, навіть батьки буває винні в тому, що наші діти нам непослушні. Тому що є написано, до батьків є требування. Не то, що є написано, друзі мої, є написано, не знаю, чи в повній Біблії, чи в такій, що Бог поставив батька над дітьми і учредив престол матері над синов'ями. Є так написано подобно. Чуєте? Діти, батьки мають дуже велику владу над вами сьогодні. Таке Боже право дано. І часом буває, що діти хочуть перескочити через батьків і прямо до Бога. Не вийде. Я пам'ятаю, коли одружилася одна моя дочка, в нас є таке правило, коли перед самим весіллям це заходимо в якусь там кімнату, служитель, батьки, діти. І та дочка просить: батьку, прости мене. А відчувала, що непослушна була. А відчувала, що треба, ну, перед Боже благословіння стати. І як буде, благословлять будуть батьки, буде пастир благословляти, і Бог буде благословляти, руки на їх покладе. Вони понімали, що це треба. Але для того, щоб його отримати, то треба, щоб мир був. І понімала, що не все так правильно, і просила, і знаєте, що і таку хочеться благословити. І вже забуваєш те, що колись, може, не слухалася, колись, може, була така упорна, чи ще якась, забувається. Тому що хочеться благословити такими батьки. Друзі мої, не скупімося на благословіння. Да, ми не повинні благословляти їхні недобрі вчинки чи закривати на це очі, це ми не повинні робити. Але, друзі мої, поблагословити, це було б дуже файно з нашої сторони. Хай Бог поможе. Ви знаєте, коли почалася війна в нашій державі, я коли почав, ну не тільки я, всі чули про ті всі звірства і про те все зло, яке почали робити ті люди, які прийшли до нас. Ви знаєте, таке, появилося таке, ну не то, що зло, ну таке, ну ви розумієте, таке состояние, я так себе зловив на тому, віруючим такого не можна, це не хорошо. Я почав каятися: Боже, прости мене, що ти говориш про це? І оказується, що, друзі мої, в Святому Письмі є одна наука Господня, яку ми повинні засвоїти. Бог каже, будьте совершенні, як Отець Христос каже, будьте досконалими, як досконалий ваш Отець. Тобто, нас повинні бути ті самі чувствування, як в Христі Ісусі, бо Христос і Бог – це що? Одне. І дивіться, що там є написано. І мені щось оце місце Святого Письма згадалось. Це написано є в Матвія, П'ятий, по-моєму, да? Да, це буде п'ятий розділ із 43 вірша, яке написано так. «Вы слышали, что сказано, люби ближнего твоего и ненавидь врага твоего. А я говорю вам, любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящим вас, и молитесь за обижающих вас и гонящих вас». Думаю, Господи, ну як благословлять ворога, який прийшов і робить зло, який вбиває моїх, ну, а благословлять треба. І я прийшов до висновку: Господи, я не буду молитися так, що Боже, благослови їхні дома, благослови їхні сім'ї, їхні дітей, жінок. А я буду молитися так, як ти молився. Господи, прости їм, бо не знають, що чинять. Це, як ви думаєте, це було, коли Христос висів на хресті? Це було благословення для тих, що його розпинали, чи прокляття? Я розумію, що це благословення було. Чого? Він просив свого Отця, прости їм, тобто помилуй їх. І для тих ворогів, які чинили зло, де не тільки саме римські воїни, а навіть оті євреї, які кричали «розпни». Це було благословення, це була милість для їх. Боже, прости їм, тобто прости їм. Хай не буде вини. Стефана побивають камнями, діакона Першої апостольської церкви. Він теж не угрожає, він теж не кляне, не злословить. Подібні слова говорить, прости їм, Господи. І в мене, ви знаєте, мені така прийшло на серце, Господи, я коли буду згадувати цю всю, все це, все цю, просить миру для своєї країни, для своїх співвітчизників, я буду просити Бога, Боже, прости їм. Хай вони повернуться в свою країну, і хай вони осознають оте все зло, яке вони чинять. І якщо це станеться, це буде для них милість Божа. А милість Божа – це благословіння. Друзі мої, що таке благословіння? Це все. Це наше здоров'я, це наші доми, це наші машини, це наше матеріальне і духовне, це все благословіння. І ви знаєте, ну цей список можна говорити далеко, багато. І це все буде благословіння, все нас окружає. Наші близькі, рідні, можливо, нас з ними вже чоловік з жінкою балакати не хоче. Вже надоїли за довгі роки один до одного. А ми не можемо зрозуміти, що це ж благословіння. Колись ми так любили, колись нам так було добре, а сьогодні ми не хочемо вже разом бути. А що сталося? А десь пропала ціна того благословення. Ми вже не цінимо тим, що Бог нам дав. Ми не цінимо, коли нам не хочеться з близькими розмовляти, коли вже рідні чи там родичі стають якимись даже ворогами. Друзі мої, до куди ми йдемо? І на що ми розчитуємо? Ви знаєте, що благословіння вони бувають всякі, вони бувають такі, миттєві, одноразові, щось так сталося, ми дякуємо, Господи, благословив, мені вдалося це.
Сохранив ти мене, чи що, чи уздоровив, таке миттєве буває. Буває, ви знаєте, як отой Ізраїль був благословений, якщо ти будеш слухатися, то на все життя тобі буде. Отаке ще є, друзі мої, воно буде, і воно є. Ви можете сказати, а той, хто мало прожив, що він не благословений був? А той, хто захворів і помер від якоїсь страшної хвороби, то що? Він не благословений, друзі мої. В Біблії ці благословення, вони, ви знаєте, це як правила всі. Але бувають ісключення із правил. Правда, буває таке, що ісключення із правил. Тобто стається не так, як ми хочемо. От ми просили благословіння, але воно так не сталося, щось по-другому пішло. Це не значить, що Бог нас уже забув чи не хоче благословляти. Це не значить. Бога просто є план, і Він часом коректує, Він часом його міняє. Але кінець написано життя вічне. Оце Боже благословіння, коли ми покаялися, коли ми прийшли до Господа, коли ми стали служити, друзі мої, Бог благословив нас і хоче благословити до останнього дихання наш, чи бієння серця нашого на цій землі і приведе нас у вічне життя. І тоді, коли ми там будемо, то ми скажемо, дійсно нас благословив Господь. Часом, знаєте, ми, так як той слуга Авраама, який по просьбі батька, свого пана пішов шукати дружину для його сина, і він дивувався, там написано, і не міг зрозуміти, коли ті всі події, це дуже довго розказувати, чи благословив мене Господь, чи не благословив. Але все складається так, файно складається. І благословив його Господь, того слугу Авраама. Чого? А тому що Бог сказав, що я Бог Авраама, я Бог Ісака і Якова. Друзі мої, і Бог нам сказав, що, може, ми не почули цей голос, але я його почув після того, коли хрещення водне прийняв. Бог мені сказав, що я є твій Бог. Чуєте? І Він сьогодні повторяє всім вам через мої уста: я твій Бог. Я не забув тебе. Ти плачеш, я бачу. Сьогодні брат про це говорив. Ти молишся, я чую. Але нам хочеться, не вспівши слово сказати, я вже відповідь на столі, чи де там вже відповідь є, друзі мої. Я би хотів, щоб так було, але так не завжди буває. Хай поблагословить вас Господь, цінити Божими благословіннями. Довольствуватися тим, що є. Написано, що великое приобретення бути благочестивим і довольним. Оце людина, яка понімає Бога, яка понімає, що вона є благословена Богом. Коли ми дивимося на інших, когось щось краще, ми десь зависть приходить, що ще такі недобрі думки посічають. Друзі мої, це не від Бога. Все добре, ви знаєте, що всякий дар добрий, там, напевне, всяке добре деяння, воно звідти, зверху від Бога. А всякі тільки думки, всяке недобре, воно Не від Бога. І ви знаєте, щоб благословення воно мало силу, треба нам бути в хорошому состоянні. Знаєте, коли в нас є якесь зло в серці, коли в нас ще щось недобре, коли якийсь ропот, ще щось, і ми хочемо благословити, друзі, воно не спрацює. Воно не спрацює. Але коли ми розположені, коли ми в мирі з Господом, і ми будемо благословляти, воно спрацює через те, що, знаєте, Бог працює через такі чисті сосуди і через правильні думки. Є навіть написано, знаєте, таке, що коли ми бачимо нашого ближнього, який має нужду, і скажемо йому, вроді би добрі слова, правда, йди з миром, грийся і питайся, але не поможемо йому. Друзі мої, ну то це пусте таке благочестя, це не благословіння. Благословіння тоді буде в нас. Ми вроді би благословляємо інших, а Бог нас благословляє через це. Пам'ятаєте, що ті повивальні бабки, коли фараон сказав, що коли мужського пола народиться дитинка, кидайте в воду, а дівчаток оставляйте. І написано, що ті бабки боялися Бога. І що там написано, є ще таке коротеньке речення. І Бог благословляв їхні доми. Отих бабок доми благословляв. От я вам чесно не докажу, чи це були вони єврейки, чи вони були єгиптянки. От я не знаю, браття, ви можете мені підказати? Може, єгиптянки навіть були, бо він з них спрос мав, вони, може, таку службу мали. Не знаю. Але дивіться, коли отак ставалося, як Бог хотів, коли вони зберігали цих хлопчиків, старалися зберігати, то написано, що Бог благословляв їхні доми, оцих повивальних бабок. Чуєте? Благословення, коли ми переживаємо за діло Боже, коли ми робимо все правильно, друзі мої, це, ну, ще раз повторю це слово, на автоматі буде Боже благословення. Я обіцяв, що довго не буду проповідувати, каюся. Ми будемо зараз йти до молитви, друзі мої. Ми це все, що я вам сьогодні зараз говорив, ви все це прекрасно знаєте. Ви ще й мене можете в чомусь навчити, бо я не є такий знаменитий чи благословенний проповідник, всю життя учусь і ще добре не навчився проповідувати. Є такі проповідники, якого серед ночі збуде, і він буде проповідувати. Ну я не з таких, мені часом треба поподумати, по щось, да ще й почну хвилюватися і все. Але я не за те, я за те, що зараз в нас буде ще молитва, друзі. Може, ми мало когось благословляли. Давайте в цій молитві згадаємо тих, може, до когось ми питаємо, ну, нема хороших чувств. От він мені щось недобре зробив, він мені щось те. Я не можу його благословляти, я не можу з ним говорити, я не можу навіть в його сторону дивитися. Друзі мої, я предлагаю в такому случаї нам всім покаятися зараз, попросити Бога прощення і поблагословити. Якщо ворогів треба благословляти, то тим більше, коли нашого ближнього, коли нашого знайомого, коли нашого сусіда, сина, нашу дочку, давайте будемо благословляти, друзі мої. Ви знаєте, що таке право воно благословляти належить ще більше служителям.
Є написано, що менший благословляється більшим. Часом я, знаєте, на одному був молитві, ще таку історію розкажу. Таке було сильне, таке, ну, таке було движення. І один із братів, простих таких братів, ну скажу простих, бо він не був служителем. І він підходить до служителів і почав покладати на їх руки, все, я так подивився, думаю, Господи, щось воно трохи неправильно. От по моєму понятті, не знаю, може, в мене вже яке познання є. Воно було правильно, якби браття на його руки служителя, бо їм дано право священнодействия з покладанням рук. Але щоб я зараз стану на молитву, я прийду до брата Славіка і почну на його руки. Друзі мої, в мене такої навіть і думки в голові немає. Понимаєте? Воно, коли воно правильно все робиться, тоді воно правильно і працює. Хай Бог поможе нашому житті, щоб ми правильно благословляли, і тоді будемо ще більше благословені. Хто з нас не хоче бути ще більше благословеним? Та я думаю, хочемо, правда хочемо. За це й помолимось Богу. Амінь.